Я вітаю вас, друзі. Ми на хвилі радіо Вежа сто сім еф ем, а також в ефірі телевізійного каналу Вежа. В ефірі програма «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», в студії Олена Третяк, а нашим гостем сьогодні є Джон Шморгун, засновник та президент благодійного фонду MoveUkraine. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Рада вас бачити. Я нагадаю для тих, хто не бачив наші попередні розмови, що Джон американець і великий друг України. Ми зустрічаємося з вами після тижня дуже сильних обстрілів всіх міст, багатьох міст України, в тому числі і Західної України. І гинуть мирні люди в своїх ліжках під ранок, коли дуже міцний сон. Я розумію, що це питання не до вас, ви не політик, але ви, але ви великий друг України, і, можливо, вам збоку видніше. Взагалі, як можливо, щоб у двадцять першому столітті в центрі Європи точилася така жахлива війна? Я нічого не маю проти Америки, але, припустимо, така ситуація була б можлива в Америці?
Здається, ні. Тому що кожен американець озброєний, по-перше.
Вот де причина, зброю нам треба всім.
Та, та ні, ну не зовсім. А, то, що відбувається в Україні, добро проти зла, а в двадцять першому столітті а, не можна, е, можна пояснити і історично, тому що завжди хотіли, щоб Україна не була Україною, а була Росією. А то, що відбувається тепер, коли все, всі, а, все йде хвилями, дуже важко з цим боротися, дуже важко. У-, Україна не до, а, достатньо озброєна, щоб боротись проти тих хвиль. А я можу зв-, звинувачувати уряд Америки в цьому, тому що шість місяців чекали, і а, Росія е, досягли багато е, в той час.
За цей період, так.
Та, і, а, а, а тепер, решті-решт, все йде. Але як і тут, там скрізь своя бюрократія, і воно дуже помаленько все йде.
Час втрачений і, можливо, як кажуть, треба все зробити, робити в свій час.
Втрачений час. Але, але я думаю, народ взагалі, то, що в світі і бачить, що, що бачать тут, в Україні, це, це є шок, шок, як можна бити дітей в школах і в лікарнях і так далі. Це є великий шок. І я більш чим Ну, я переконаний, що те, що нам буде потрібно, буде надано.
Тоді ще одне питання. Ви маєте друзів, звісно, в Америці. До них доходить інформація про об'єктивно про події в Україні, так?
Точно, доходять інформацію. Е, е, залежить, е, я думаю, більш-менше доходить е, об'єктивна інформація, не у всіх, але майте на увазі, що е, Росія, особливо перед вибором, е, дуже багато йде тепер пропаганди. І я вчора читав, що е, наш Верхній суд тепер виступає проти е, тої пропаганди і засуджує людей, а так далі. Коротше, це пропаганда е, е, у виборах.
Угу.
А, доходять інформації, доходять інформації, так.
Угу. Так, я, я за це питання, звісно, ну, <laughs> не мала б вам задавати, мабуть. Про вашу організацію MoveUkraine ми знаємо вже із вашої діяльності. Ви допомагаєте внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в суспільство і отримати те, що вони втратили через цю війну, житло.
Угу.
А давайте якось будемо якісь там підсумки проводити. Ви вже маєте проєкти, які відзначили, не проєкти, а будівлі, які відзначили вже річницю, так?
Так, я, я буду говорити про двадцять четвертий рік, тому що багато було завершено в минулому році, але ми завершили п'ять проєктів, в тому числі в Коломиї, це дитячий будинок сімейного типу, завершили.
Вашого першого прихистку. Так, так.
А, а в других місцях, в Коропець, в Тернопільській області, там так само шелтер відремонтували, відремонтували гуртожиток для студентів з Краматорська, Ков'яги, шелтер в Харківській області, шістдесят п'ять В П О, в Стрій, в Стрию завершили ремонт дитячої лікарні. Це тільки то, що завершено в цьому році.
Угу.
Це прихистили двісті тридцять сім В П О тільки в цьому році. Взагалі план до кінця року, якщо підсумувати всі наші прихисти, це буде приблизно тисяча триста п'ятдесят В П О захищених.
Як ви знаходите ті сім'ї чи тих людей, чи вони вас знаходять?
Ну, інколи вони нас шукають, але все через, через містах, через Ну, через самих містах, там, де робляться ремонти, виходять або ОВА на нас, наприклад, в Івано-Франківську, державна адміністрація, а, пані Людмила Сірко е, виходить на, на всіх, а і на нас в тому числі, і ми про це дізнаємося.
Угу, угу. Угу. Обласна державна адміністрація або військова адміністрація. Так. Угу. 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 Те, що ви зараз назвали, це, це велика робота і величезні кошти. Як, яким чином, <laughs> яким коштом ви це все робите? Розкажіть, поділіться тим, що можна.
Та, розкажу. Це MoveUkraine, це благодійні внески, приватні благодійні внески з Америки, з Канади, з Швейцарії, Швеції, з Норвегії і так далі. Люди деякі, які нас знають або про нас дізналися. А завжди і більшість часу це співфінансування. Домовляємося з міськими а, адміністраціями, або працюємо з У В К Б ООН, з МОМом, з «Людина в біді», а, на,
Угу. Це, це програми міжнародні, які підтримують також.
які підтримують.
Угу.
І це співфінансування.
Угу.
І ми, ми все робимо під ключ. Навіть якщо підключаються на певні ремонти, ми завжди завершуємо проєкти. Це якраз моя дружина Туся Шморгун Гаврилишин.
Угу.
Вона е, завершує всі ці проєкти з меблювання, з кухнями, з фіранками і так далі.
Угу. Тобто ви даєте ключ уже людині, як...
Ключ, ми, ми фізично даємо ключ до, до кімнати або до, до квартири.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Хто оплачує проживання потім в цьому житлі?
Ну, це вже не наші справи, тому що це благодійність, віддаємо місту, місто вже цим керує.
Угу. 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 На баланс міста віддаєте, міст, де ви там.
Так. Міст дає.
Угу.
І, і до речі, в багатьох містах а, є черги В П О, а, е, ведеться така бальна система.
Угу.
Наприклад, в Дрогобичі є така чітка бальна система. Хто перший, хто другий, хто третій.
Тобто є певні бали, певні критерії, за якими оцінюється людина, чи вона може бути вище в рейтингу.
Абсолютно, абсолютно.
А ви знаєте ці, ці критерії, за якими оцінюються?
Так. Ну, дещо жіночка загиблого е, солдата з трьома дітьми.
Угу. Угу. На першому десь там місці вона знаходиться.
Ну, очевидно. Пенсіонери так само.
Угу. Ви, окрім житла, запроваджуєте також і соціальні програми.
А, ну, ми впроваджуємо соціальні будинки. А, е, в цьому році а, вже в процесі чотири будинки з нуля.
соціального типу. Три будинки з нуля соціального типу. Будуємо будинки із сендвічних панелях на двох поверхів, дванадцять квартир по п'ятдесят п'ять квадратних метрів. І там, наприклад, в Дрогобичі завершуємо один будинок, один вже був збудований, де ми запросили нас допомогти. Там живуть В П О тимчасово, і ці будинки належать адміністрації міста і адмініструються містом.
Угу. І місто якимось чином долучилося фінансами, можливо, так, чи, чи, чи землею, там, чи, чи як так?
Так, долучилися, ну, земля їхня, комунікації, а, інколи там фундамент, е, залежить, ну, ми знаємо, в цьому році всі бідні, <laughs> адміністрації бідні, мало коштів, а вони з своєї сторони залучають благодійні ці великі міжнародні організації, як У В К Б, ООН, ми з ними працюємо.
Угу.
До речі, в Дрогобичі вони дещо нам допомагають. Угу.
Угу, угу. Ви, напевно, маєте в команді певних людей, які вміють писати ті гранти, тобто цей проєкт для того, щоб отримати цей міжнародний грант, ці кошти на допомогу, так?
Ну, ми на міжнародні гранти, ми отримуємо приватні гранти.
Угу.
А, е, нема такого головного болю поки що.
Угу.
А, а місто, сама адміністрація, вони виходять і пишуть гранти, самі шукають, так.
Угу. Вони собі самі шукають вже можливості, так? І я знаю, що в ваших соціальних програмах є також програма стоматологічного та офтальмологічного здоров'я. Хто ці лікарі взагалі, які це роблять, хто їм оплачує знов-таки, як програма існує? Розкажіть, будь ласка.
Ну, завершуємо якраз стоматологічну програму в, в, Кало, в Калуші з, з, з міською лікарнею.
Угу.
Завершуємо. А, там наші В П О, наші В П О, понад сто В П О лічилися в цій лікарні. Ну, ми вже завершили цю програму.
Це стаціонарна програма.
Це поліклініка, стоматологічна поліклініка в самому Калуші.
Угу. Угу. Угу.
Е, ідемо далі, відкриваємо програму в Полтаві, в місті Полтаві. Є офтальмологічна програма, якраз офтальмолог Пол приїхав з Америки, допомагає, е, їде на місцях, провіряє очей, тоді консультує їм, які ліки, які там, що далі треба робити.
Угу.
Це так само і в місті Івано-Франківську він робить з лікарнею, і в Калуші.
Угу.
В Калуші. Він якраз з дружиною сьогодні зранку приїхали з, з одним із наших прихистків, Теремок.
Угу.
Так.
В Теремок називається, так?
Називається прямо в центрі міст, місті, називається Теремок.
Теремок.
Так.
Цей лікар, він Приїжджає на якийсь час і працює, і потім їде, так?
Приїжджає на пару тижнів, допомагає.
Угу.
Він пенсіонер, але він дуже активний чоловік.
Угу. Угу. Угу.
Він, він дуже відданий в цих справах. Він бачить, що відбувається тут, хотів допомогти. Так.
Він бачить в цьому свою місію, так, щоб допомогти людям.
Бачить, абсолютно.
Угу.
Угу.
Минулого разу, коли ми зустрічалися з вами в цій студії, ви говорили про те, що у вас є а, така концепція реабілітаційних центрів, створення таких центрів. З того часу що змінилося? Вона посунулася, ця мрія ваша, ця, ці плани?
Посунулась. Ем, так, в процесі в цьому році ще е, до тих п'ять проєктів завершених, ще тринадцять е, проєктів, які в процесі. Із них п'ять е, центрів реабілітації. В тому числі в Івано-Франківську, в Верховині, в Бурштині. І є е, дитяча лікарня тут, в самому місті Івано-Франківську, яку ми розглядаємо.
Угу.
А другі лікарні в Тернополі, в Диканці, в Полтавській області. Так. Концепція, наприклад, в Бурштині це є ремонт другого поверху. Облаштовуємо з допомогою Канадсько-українського фонду, облаштовуємо е, обладнанням в Бурштині, в Верховині, в Тернополі. Три лікарні, е, реабілітаційні центри. Це, коротше, в Бурштині це ремонт, в Верховині це будується модуль, високоякісний такий модуль, так, на вісімдесят чотири квадратних метрів, в Тернополі на двісті квадратних метрів модуль будується, а в Ков'ягах на сто сорок квадратних метрів будується і облаштовується.
Угу. Угу. Угу.
І тут лікарня, це їхня будівля, лікарня підключається, отримує пакет ен ес зе у і вперед.
Угу. Угу. Угу.
Тоді ен ес зе у оплачує зарплати лікарям, терапевтам і так далі.
Угу. Угу. Тобто це для лікарні, це іще одна стаття, яка називається реабілітація, так?
Так.
Реабілітація кого? Військових чи всіх реабілітація?
Це всіх, які знаходять. Тому що ми бачимо, що найпотужніші реабілітаційні центри в самих потужних містах.
Угу.
Е, чи це в Львові, крупні, Івано-Франківську, в Києві, в Дніпрі і так далі.
В крупних місцях. Угу. Угу.
Але наша концепція – це є децентралізація, тому що люди не мають чим проживати в Львові або в Києві.
Угу. Угу.
І якщо воно недалеко від місця проживання, їм легше, тому що програма чітка, там кожного дня реабілітація проводиться, ти не можеш тижнями чекати.
Угу. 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 Угу.
Угу.
Тобто ця реабілітація буде на основі... Ваше діло збудувати, чи ваше діло також і запустити, і наповнити е, це обладнанням і лікарями?
Так.
Так, повністю.
Наше діло е, збудувати, обладнати, віддати.
Віддати. Угу.
Обладнати, збудувати під ключ, віддати.
Угу.
Діло лікарні – це є комунікації,
Угу.
це є прохід до будинку і це є пакет Ен Ес Зе У, Міністерство здоров'я.
Угу. Угу. Ну так. У них є тепер е, в пропозиціях такі, такий пункт. А скажіть, тобто ви розраховуєте ті центри реабілітаційні для військових? Ви, та, ви знаєте, яке обладнання ставити, чи не виключно?
Я ні, не виключно. Е, люди, які пройшли інсульт, діти, е, ті, які постраждали від війни, це не є обмежено, це є лікарня, де всі йдуть.
Угу. Угу. Угу.
А, ну, я був в Верховині, там багато військових лежало. Okay? Але там не тільки військові, там пенсіонери, це там діти і так далі.
Угу. Тобто, чи є якісь потреби, якщо ми беремо для центр для всіх, і для військових, і для невійськових, так?
Так,
Чи є якісь особливі вимоги до тих центрів в плані обладнання чи в плані побудови?
є вимоги, і вони самі їх знають, і вони дають нам список, ми обробляємо список, консультуємося з нашими а, побратими в Америці, які дещо знають про реабілітацію.
Угу.
А, коротше, це є така співпраця, і тоді домовляємося, і тоді MoveUkraine купує обладнання, віддає.
Угу. Угу. Позаяк ви почали говорити про ваших колег з Америки, військових, які знають, що таке реабілітація, то розкажіть, чи <laughs> мені просто цікаво, чи перелік ен ес зе у до закладів реабілітації подібний до того переліку, який би, які пройшли, скажімо так?
Так. Україна багато навчилася від цієї війни.
Угу.
Ці переліки від Ен Ес Зе У, Мінсоцполітики в тому числі, вони досить схожі. Досить схожі. Ну, очевидно, є системи дуже дорогі, які ми не зможемо дозволити. Але то, що ми отримуємо від них, це реалістично. І, до речі, наш підхід – це не віддати обладнання. Це ми тримаємо, ми інсталюємо, ставимо. Це є наша власність. І ми тоді провіряємо,
Угу.
центр, чи воно дійсно е, там стільки йдуть реабілітації і так далі, провіряється. А якщо там тишина, ми це обладнання забираємо і йдемо далі.
Як часто ви здійснюєте такий нагляд? Чи здійснюватиме такий нагляд?
Ну, як наші, з нашими прихистками. Раз на місяць їдемо, дружина їде до Калужа, до Коломиї і так далі, і провіряє, як там люди проживають, які нарікання, які технічні проблеми і так далі.
Угу. Угу.
А, так.
Власне, оцей перший рік, коли вже перший прихисток відзначив перший рік, що він показав? Які є проблеми взагалі, які, може, ви не врахували?
Показав? Е, ні, е, ну, що я можу сказати? Е, передусім успіхи, я би сказав. Інколи е, там якісь технічні проблеми, щось зламалося, е, місто не надає допомогу, треба їм допомогти, щось, е, ви знаєте, все буває, все, щось там ламається.
Угу. Угу.
А, інколи бувають е, сварки,
Ну, це, це не без цього, так.
а ми, а ми в кожній е, прихистці е, маємо е, комендантки, які е, в чаті між собою, е, вони між собою говорять.
Угу. Угу.
Е, комендантки інколи нам дзвонять, не мені, дружині, е, з проблемами. І ми їх якось вирішуємо. Але те, що е, треба завітати і їхати, ми, ми якраз річницю а, будинку а, в Шевченкове, це, це Івано-Франківська область, Шевченкове відзначили минулого тижня, а, і бачили зміна, деякі виїхали, деякі приїхали, там трошки хвиля йде, ви знаєте, люди знайшли собі квартиру, роботу, наприклад, в Калужі, в Мостище, де ми був збудований перший наш прихисток, дві а, жінки знайшли собі роботу, виїхали з прихисток, нанімають тепер квартиру, працюють в самому Калужі.
Угу. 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 Мають можливість, так? Угу.
Коротше, це є динаміка, тому що це є м, прихистки тимчасового проживання.
Тимчасові. Для цього ви і будували, щоб він мав функцію тимчасового прихистку, так?
Так, так,
Щоб потім люди могли інтегруватися в цю приймаючу громаду.
так, так. А соціальні квартири – це друга річ, тому що це навіть, що це є тимчасово, це вже дійсно ам, е, гарні е, квартири, е, облаштовані.
Угу.
І, і я, я не знаю, чи звідти будуть виїжджати <laughs> В П О.
Тобто не захочеться звідти виїжджати, так? Настільки ви гарними здаєте.
Так, так.
Е, я знаю, що ви маєте такий приклад, як центр життє, життєстійкості. Що це таке, розкажіть?
Центр життєстійкості – це концепція Мінсоцполітики. Це вони просто молодці. Це соціальні центри, де ветерани повертаються, проблеми з сім'ями, з, з дружиною і так далі.
Угу.
А, соціологи з ними працюють. Це є центр для ветеранів. Це є центр, де надається послуги для людей, де люди, послуги, де люди слідкують, чи як там ситуація вдома, їдуть до лікарні на реабілітації чи ні, і так далі.
Угу.
А ця концепція досить унікальна, і ми залучилися до цієї концепції. Ми, ми були в Міністерстві соцполітики пару місяців тому назад, збудовано вже сто п'ятдесят таких а, центрів і ще сто в цьому році. А ми залучилися до, до центру в Гайвороні, це Кропивницька область, здається, е, де е, ну, там робимо ремонт, там вже люди, е, і це є пакет соцполітики, надається для людей.
Угу. Угу. Угу.
Є, є життєстійкості центр тут в самому Івано-Франківську. І дуже якісний центр.
Які там послуги надаються?
Ну, соціальні послуги.
Соціальні послуги.
І, і, і це багато для ветеранів, для дітей ветеранів, для жінків ветеранів і для других. Це соціальні послуги. Це вартує, е, мені здається, запросити до вас е, з вашого центру тут, в Івано-Франківську.
Угу. Обов'язково, обов'язково, так. Угу. Угу.
Дуже красивий центр.
Ви знаєте, будь-який досвід зараз для роботи з військовими, для їхніми сім'ями, для біженцями, це будь- будь-яка робота дуже важлива, лиш би вона робилася, тому що люди знаходяться в стресі з багатьох причин.
Так. Ми бачили наслідки В'єтнаму, наслідки Ірака, Афганістана і так далі. Якщо не надаються послуги, якщо чоловік, який повернувся з війни з проблемами, а, з П Т С Д, не буде лічитися, Це страшно закінчує самогубством, проблеми з дружиною, з дітьми і так далі. І треба ними опікуватися. Це не тільки психо... це не тільки фізичне здоров'я, оновлення в, в реабілітаційних центрах, це психологічне, то, що робиться в наших реабілітаційних центрах. А додаткові послуги – це соціальні послуги в центрах життєстійкості. Угу.
Ну, ви маєте досвід, ви можете порівняти. Ну, війна в Україні триває, на жаль, а ви вже почали цей процес розбудови. І, ви знаєте, ви, ну, цей процес нікого не залишає байдужим, ви надихаєте людей. Це правда. До вашої команди можна якимось чином долучитися? Ви маєте можливість зараз, можливо, для тих, хто дивиться наш ефір чи слухає нас на радіо, якраз собі вирішили, от хочу долучитися. Чи можна це зробити?
Я раджу йти на сайт MoveUkraine і долучитися грішми, як донатори. Це саме важливо, тому що завжди бракують кошти. То, що ми робимо, е, е, дякуючи наших донорів і співпраці з місцями, з, з, з містами, і з, і з другими, а, це велике діло. Але долучайтесь, долучайтесь до нас.
Угу.
Так.
Тобто роботу волонтерську ви не потребуєте, у вас достатньо своїх людей, так?
Ну, це професійна робота.
Угу.
Наші хлопці, які працюють в MoveUkraine, працюють з контракторами, з професійними командами, а, і щоб робити такі ремонти.
Угу. Угу. Угу.
Якщо є такі команди, які працюють і ремонтують, ради Бога. А, і дивіться в соцмережах MoveUkraine на Фейсбуці, на Інстаграмі, на Тіктоці, на, е, легко знайти нас.
Ну, вас легко знайти. А ще мені скажіть, що вас мотивує? Ви, певно, що стикаєтеся з труднощами. Я знаю, як працюють чиновники в Україні. Вони, на жаль, дуже повільно вчаться, що треба бути більш людяними. Чи вас це не відштовхує? Що вас взагалі мотивує для такої складної роботи?
Ну, що мотивує? А, я вже з дружиною тридцять років в Україні. Україна нам багато дала, і ми трошки хочемо від, віддячити Україні за, за те. Це перша мотивація. А, ми українці, ми всі. Різниця в тому, що я в Нью-Йорку народився, дружина в, дружина в Канаді народилася. А, але все ж таки е, українські сім'ї. А це нас мотивує. А, Наші діти, наші діти українці, вони з нами не живуть. Це трошки наш, те, що ми рідко з ними бачимося, це для нас певні трудності. Але і, і говорити, що важко з адміністрацією, я не буду. Знаєш, вони, вони дуже стараються. Вони стараються, скільки можуть. Там команди багато виїхали на війну, і дуже багато немотивовані, зарплати мізерні і так далі. Я, я дещо їх розумію. Але ем, вони так само мотивовані, щоб завершити цю війну якось е, і допомогти своїм. Коротше, е, будемо надіятися, що ця співпраця е, буде продовжуватися і, е, і, і закінчиться е, це, ця війна.
Абсолютно. Давайте на ті, на цій позитивній ноті закінчимо наш ефір. Я теж абсолютно переконана, що буде перемога, і то незабаром. І, можливо, наші ці діти, які далеко десь за кордоном, повернуться, і тут буде ще краще, ніж, ніж десь, правда?
Буде, буде.
Мгм. Бо без цього ніяк. Я дякую вам за участь в ефірі.
Будь ласка.
А для всіх, хто нас слухав на радіо Вежа сто сім еф ем і дивився на телеві-, на телевізійному каналі Вежа, нагадаю, що це була програма «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», а гостем у нас був Джон Шморгун, засновник та президент благодійного фонду MoveUkraine. До побачення. Нехай щастить, на все добре.